FASTKAVA не залишить вас наодинці з технікою. Ми пропонуємо повне технічне обслуговування кавових машин. Наша команда технічної підтримки доступна 24/7, готова реагувати на будь-які неполадки. Також на нас регулярна профілактика та огляд. У Києві та Львові навіть є спеціальна функція від FASTKAVA, яка обслуговує ваші кав'ярні під ключ. Читаємо наступний коментар. Як мені знайти місце для установки обладнання? Чи буде це взагалі цікаво для жителів мого міста? Ми підбираємо для вас найкращі локації, аналізуємо трафік, конкурентів та прибутковість. Наша мета – знайти для вас таке місце, де ваш апарат буде потрібним та популярним. У нас біля бізнес-центру стоїть кав'ярня самообслуговування, то завчора там продалося 128 чашок різних напоїв. Найчастіше брали американо та капучино. Я думаю, що в нас цифри десь середні. Зрозуміло, що якщо поставити десь в менш популярному місці, то і кількість проданих напоїв буде меншою. Але ми з менеджером добре проаналізували, де треба ставити кав'ярню, і маємо такий гарний результат. Як бачите, ми допомагаємо не тільки з локацією, але й з планом продажів. А тепер питання, яке хвилює всіх: скільки ж можна заробити? Чистий прибуток однієї кав'ярні від 20 тисяч до 130 тисяч гривень на місяць, залежно від трафіку. Якщо місце з великою прохідністю, ваші показники будуть ще вищі. Ми працюємо за франчайзинговою моделлю. Це означає, що ви не просто купуєте кавовий апарат, ви приєднуєтесь до великої родини FASTKAVA. Ви отримуєте наш бренд, постійну підтримку, навчання і впевненість у стабільності та якості. Також ви отримуєте брендові розхідники, зокрема каву. Чому ми маємо використовувати лише ваші розхідні матеріали? Бо наші спеціалісти дуже ретельно підбирають все – від зерен до кавового обладнання. Це забезпечує стабільну якість і незмінно хороший смак, який полюбляють ваші клієнти. Якщо використовувати продукцію інших виробників, то ми не можемо гарантувати таку ж саму високу якість та неповторний смак напоїв. Скільки кав'ярень у вас відкрито по Україні? На цей момент ми маємо більше ніж 2000 кав'ярень по всій Україні, і це не межа. А ще ми ростемо і на міжнародному ринку, зокрема в Польщі та Німеччині. FASTKAVA – це мережа, яка не знає кордонів. До речі, якщо у вас є амбіції відкрити кав'ярню за кордоном, ми допоможемо і в цьому. Ми вже активно працюємо в Європі. FASTKAVA підтримує партнерів у відкритті кав'ярень у різних країнах. Наша команда допоможе адаптувати бізнес-модель до місцевих умов, щоб успіх був на вашому боці, незалежно від локації. Для тих, хто думає про Європу, для Польщі чи Німеччини потрібно буде інвестиції від 7 тисяч євро, але і прибутковість там вища. Чи даєте ви гарантію окупності? Як швидко я вийду на дохідність? Окупність залежить від локації, потоку клієнтів і часу.
коли ви вирішите почати. Зазвичай наші партнери виходять на дохідність упродовж 6-12 місяців. Ми не даємо золотих гарантій, але забезпечимо всі інструменти для успіху – від навчання до маркетингової підтримки і постійного сервісу. FASTKAVA – це не лише інвестиції в кав'ярню, а й у вашу впевненість у прибутковому бізнесі. Напишіть у коментарях, які питання цікавлять вас, а ми обов'язково на них відповімо. Ставайте нашим партнером вже сьогодні та отримайте спеціальні умови. А також не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки та залишати коментарі.